Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер 15 «Перлинка» міста Суми Сумської області функціонує 42 роки і за цей час виховав не одне покоління людей. Ще один навчальний рік добіг до кінця. Це був період наполегливої праці, пошуків, здобутків і нових відкриттів. У єдності з любов'ю до дітей і прагненням досконалості ми впевнено крокували шляхом виховання майбутнього покоління. Дошкільний навчальний заклад здійснює освітню діяльність відповідно статті 53 Конституції України, Закону України про дошкільну освіту, Статуту дошкільного закладу, Концепції національного виховання, положення про дошкільний навчальний заклад, базового компонента дошкільної освіти, програми розвитку дитини дошкільного віку «Українське дошкілля», парціальних програм. Педагогічний колектив в 2024-2025 навчальному році здійснював планомірну й систематичну освітню роботу з дітьми як заочною, так і дистанційною формою навчання. Основними завданнями педагогічного колективу в навчальному році були формування гуманного ставлення до природи шляхом розвитку у дітей співпереживання і співчуття до всіх живих істот на планеті, здійснення системних заходів, спрямованих на посилання національно-патріотичного виховання дітей, формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей, психологічна підтримка учасників освітнього процесу з метою формування резильєнтних компетентностей в період сучасних викликів та кризових станів суспільства, формування мовленево-комунікативної компетентності дошкільників засобами інтерактивного розвивального середовища. В цьому навчальному році дошкільний навчальний заклад відвідували 164 дитини. Групи комплектуються залежно від умов роботи закладу та віковим особливостям. На базі закладу функціонує 10 груп, з них 4 інклюзивні групи, 2 спеціальні групи дітей з порушенням мовлення та 4 звичайні групи для дітей дошкільного віку. Для організації життєдіяльності дошкільників у дошкільному навчальному закладі створені всі умови, обладнані спеціальні приміщення. Світла і затишна музична зала, яка завдяки гармонійному поєднанню кольорів інтер'єру, сучасних фотозон сприяє налаштуванню на позитивні емоції та творчі прояви у дітей. Безпечна, креативна спортивна зала з функціональним обладнанням та сучасними оригінальними атрибутами до рухливих ігор. Оснащений сучасними технічними засобами кабінет практичного психолога, в якому використовується інтерактивна панель та підлога. Вони допомагають дітям розвивати свій потенціал, сприяють бажанню висловлювати власну думку, поліпшують емоційний стан вихованців, задовольняють потребу дітей у русі.
Також є дві гойдалки, гойдання яких сприяє виробленню ендорфінів, які знижують рівень стресу та покращують настрій. Сухий басейн з різнокольоровими кульками допомагають відчути межі свого тіла, зняти м'язове напруження. Особливий інтерес викликає у дітей техніка малювання піском, його магія заворожує. Саме цей вид творчості допомагає подолати почуття страху, вселяє впевненість у своїх силах. Наразі із-за щоденних повітряних тривог вся розвивальна, діагностична, профілактична та консультативна робота проводиться в сховищі. Для комфортної роботи кабінет сховища оснащений всім необхідним. Кабінет вчителя-логопеда з великою кількістю дидактичних ігор, атрибутів, наочного та роздаткового матеріалу, який сприяє розвитку мовної артикуляції, збагачення словника дітей, дрібної моторики, кабінет для занять з англійської мови. Педагогічними кадрами дошкільний навчальний заклад забезпечений повністю. Освітній процес здійснює 26 педагогів, з них 2 музичних керівники, 2 вчителя-логопеда, практичний психолог, інструктор з фізичної культури. Всі вони мають відповідну фахову освіту і достатній практичний досвід. Педагоги закладу постійно вдосконалюють свій професійний рівень, беруть активну участь у семінарах, вебінарах, а також публікують свої матеріали у фахових журналах та періодичних виданнях. Організація освітнього процесу забезпечує належний рівень фізичного, інтелектуального, естетичного розвитку. Пріоритетним напрямком роботи залишається турбота про фізичний розвиток дітей, зміцнення здоров'я. Збереження та зміцнення фізичного здоров'я дітей – важливе завдання дошкільного закладу, тому організація освітнього процесу, яким зберігається високий рівень розумової працездатності вихованців, неможливий без сучасних інноваційних здоровозбережувальних технологій. Для ефективної організації освітньої діяльності педагоги перебувають у постійному творчому пошуку, експериментують та впроваджують сучасні перспективні програми та методики. Упродовж навчального року в закладі систематично проводилися тематичні дні та тижні, що сприяли формуванню цілісного світогляду дітей. Серед найяскравіших подій року слід відзначити Тиждень безпеки дитини, під час якого проводилися інтерактивні заняття, рольові ігри, зустрічі з представниками служби порятунку, мінна безпека.
День піжами – цей день про доброту, про співпереживання, про силу любові і дитячої надії. Навіть найменший жест уваги може подарувати велике тепло дитячому серцю. У закладі відбулася піжамна вечірка для дітей старшого дошкільного віку в підтримку хворих малюків за запрошенням міжнародної благодійної організації. Тиждень дитячої книги, що був насичений літературними читаннями, інсценізаціями казок. Зібрали книжечки і відвезли в бібліотеку. Дякуємо вам, батьки, за допомогу. День вишиванки, який об'єднав дітей, педагогів та батьків у спільному святкуванні українських традицій. Тиждень здорового способу життя, у рамках якого було організовано веселі старти, спортивні естафети та змагання, на жаль, тільки в укритті. День театру – це дивовижний світ, де дитяча уява знаходить простір для втілення, а душа – натхнення. Дошкільнята з перших років життя знайомляться з мистецтвом, вчаться співпереживати, проявляти емоції та розуміти світ через гру. Завдяки неймовірним зусиллям всього педагогічного колективу відбулася вистава казки «Дюймовочка» англійською мовою. Основними напрямами діяльності музичних керівників є розвиток музичних здібностей і творчого потенціалу кожного вихованця. Упродовж року в дошкільному закладі проводились тематичні музичні заняття, музичні свята та розваги. У нашому закладі психологічна служба відіграє важливу роль у створенні сприятливого емоційного клімату як для дітей, так і для педагогічного колективу. В 2024-2025 навчальному році в закладі на основі висновків інклюзивно-ресурсного центру та наказів по закладу з вересня місяця було організовано інклюзивне навчання та виховання для 10 дітей. Інклюзивним навчанням охоплено 4 групи. З дітьми інклюзивних груп працюють спеціалісти – вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, практичний психолог, асистенти вихователя. В укритті було організовано освітній процес з метою забезпечення безперервного освітнього процесу та створення безпечних умов перебування для дітей під час повітряної тривоги. На постійному контролі перебуває питання раціонального харчування дітей. У 2024-2025 навчальному році було організовано двохразове харчування. Вартість харчування за один день перебування дитини в закладі становить 45 гривень групи раннього та молодшого віку та 56 гривень 25 копійок групи середнього та старшого віку. Батьки платять 75% від вартості.
Протягом 2024-2025 навчального року дошкільний навчальний заклад брав активну участь у різних конкурсах та заходах, а саме в обласному огляді конкурсу на кращий психологічний кабінет закладів освіти Сумської області зайняли перше місце. У всеукраїнській науково-освітній виставці «Інфомедійна грамотність учасників освітнього процесу» у номінації «Відеоконтент» зайняли перше місце. У міському конкурсі «Екокрок. Рідна земля закликає до дій» зайняли третє місце. У рамках проведення всеукраїнської акції «Година землі 2025» у Сумській територіальній громаді «Земля очима дітей. Екологічний театр» отримали подяку. У всеукраїнських благодійних акціях «Хеппі Гав для Сірка» та «Щаслива лапа» отримали подяки за участь. У проєкті «Думай на рівних» від фонду ЮНІСЕФ, а також у вебінарах, семінарах, конференціях, онлайн-зустрічах. Ділилися досвідом роботи з педагогами міста. У благодійній акції «Стань Миколайчиком для захисника». Колектив та адміністрація дошкільного навчального закладу висловлює щиру подяку всім батькам за підтримку та активну участь в акції «Подаруй садочку квіточку», за фінансову допомогу в створенні фотозони. Сподіваємось, що й надалі спільними зусиллями ми будемо успішно працювати над вирішенням найактуальніших проблем сучасності – виховання майбутніх громадян у нашій незалежній державі.